Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Привіт всім з Київської області. Сьогодні їдемо на дачу, і я в цьому відео хочу запросити вас до нас у гості. Кінець жовтня – це пора року, коли на дачі відбуваються деякі зміни. Дача готується до зими. І я хочу показати, що ми робимо, як вона виглядає. Погодьтесь, друзі, одна дорога на дачу чого тільки вартує. Вона дуже-дуже мальовнича, дуже красива, тому не зміг втриматися, щоб вам її не показати. Але ж давайте все-таки оглянемо дачу. Ну, дивіться, квітів вже майже не залишилось. Ось ця петунія, яка нас радувала все літо, це грандіфлора, великі квіти. Незважаючи, що вона потрапила під заморозок мінус чотири майже градуси, бачите, квітки живі. Це чудова рослина, чудова по красі, але і вона вже втрачає свою красу. Пізня осінь є пізня осінь. Треба її вже буде висмикувати і нести на компостну купу. За купу зараз окремо поговоримо з вами. Друзі, йшли дощі, але ось недавно я показував відео, в якому розповідав за ось ці доріжки, застелені агротканиною. Як це класно, коли доріжки чисті, незважаючи ні на які дощі і інші погодні несприятливі умови. Тому що по таких доріжках приємно ходити по городику в будь-яку пору року і в будь-яку погоду. Ну, це так, кому цікаво подивитись, що це за і як ми застілали, ось можете подивитись по посиланню зверху, я там все докладно розповідаю. Грядки вже підготували до наступного сезону. Ми внесли в кожну грядку по два ведра великих перегнію коров'ячого і по шістдесят грамів суперфосфату. Ось так притрусили все і перекопали. Всі грядки готові, всі грядки чекають коли ми будемо розпочинати новий сезон вирощування на них. Зелень, яку ми вирощуємо на окремій грядці, вона витримала паморозки, окрім базилика. Базилик ось там був, ми його вже прибрали. Ось це все ще росте. Дуже зручно, коли в одному місці ось така невелика грядка, на якої можна підійти і все необхідне зірвати. Полуничка росте, це альба літня, яка одноразового плодоношення. На початку червня вона плодоносила у нас і посадили пару тижнів тому, це Мурано. Полуниця ремонтантна, яка буде здійснювати плодоношення на протязі майже всього періоду вегетації, тобто на протязі всієї, о, бачите, що таке ремонтантна полуниця, хоч і підмерзла, я бачу ось черненька, але ж все ж таки це показник. Квіточка, на відміну від літньої полунички, тут ми квіточку не побачимо і не знайдемо, як би не шукали. Сьогодні ми висадили часник. Висадили часник, висаджували любашу ось на цю грядку, тому що вже час висаджувати, третя декада жовтня, саме час е, часник висаджувати. Трішки посадкового матеріалу залишилось. Відео по висадці часника озимого, коли, як, як готували ґрунт і таке інше. Схема посадки я обов'язково викладу на каналі. Кому, до речі, потрібен посадковий матеріал часнику озимого або якісної посадкової цибулі озимої, я залишу під цим відео посилання на Тетяну Вікторовну. У неї в магазині є чудовий посадковий матеріал, можете зайти і замовити. Наша молода капуста, залишилась чотири качана. Ми вирощували, висаджували тут вісім качанів. Взагалі мало хто вирощує молоду капусту взиму, ну, в осінь, в осінь, да? Але ж це чудова справа. Друзі, ось вона, на відміну від пізньої капусти, вона настільки ніжненька, настільки соковита. Спробуйте, якщо не пробували, в наступному році давайте, можливо, ми також будемо це повторювати. Приєднуйтесь до нас і обов'язково разом з вами все виростемо. Щоб не пропускати наше відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал «Наша дача». Газон. Що по газону? Ось це в цьому влоговому відео я хочу показувати такі моменти, чим живе наша дача, і потрішки розповідати, що ми на неї робимо. Ось по газону я хочу сказати, друзі, ось таким довгим, щоб була довгою такою травичка по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів на газоні не можна взиму запускати, тому що сніг він придавить і там снігова Пліснява буде, хворіти буде, вимокати, випривати і таке інше. Тому ми зовсім скоро, коли прийде бабине літо, ми підстрижемо на вишину п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів, і, і я так, ну, гадаю, що це буде остання підстрижка газону. Це вже прибирати будемо, хоча петунічка квітне. Все літо вона квітнула такою красою. Це ампільна петунія. До речі, також посилання залишу на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни. Від п'яти насінин такої петунії п'ять штучок можете замовити, або будь-якої іншої. Там десять чи двадцять сортів ампільної петунії у Тетяни Вікторівни з професійних пачок. Голландська справжня петунія і інші квіти, насіння якісне. По вербі верба вже починає жовтіти. Ну, звісно, осінь є осінь. Коли осипеться листя, все одно взимку виглядає дуже чудово. Особливо, коли лягає сніг на гілочки, і так цікаво дивитися на все це. Малинка, це так називається ця сосна, малинка, сорт малинка. Ну, це міксбордер. Гортензія йде в зиму. Ось ця гортензія також йде в зиму. По цій грядці ми її готуємо, скоріш за все, на неї будемо знов висаджувати в цьому році, цієї осені. Цибулинні квіти, тюльпани, нарциси, гіацинти, можливо, петунію приберемо. Ну, однорічники треба вже прибирати. Хоча вони ще квітують, дружина не зовсім хоче, каже, ще є квіточки, давай ще трішки потримаємо, але вже зовсім скоро будемо цибулькові висаджувати, тому треба вже однорічники, ну, звільняти треба е, клумби для наступної хвилі вирощування рослин. Ось такий коловоріт, <laughs> ось так я би сказав. І дивіться, друзі, окремо хотів роз-, ну, показати вам, розповісти трішки за компостну купу. Бачите, вона у нас ніколи не наповнювалась настільки, але осінь є осінь, і купа повна, повна. Все поприбирали, все сюди, всі рослинні залишки. Ось це остеоспермум, ось там щось айстри, ось там жоржинки порізали, які попали, ну і таке інше. Багато-багато, але я сильно не хвилююсь. Чому? Тому що ми пошарово виносили рослинні залишки. Ось такий шар приблизно, коли я настілав.
Поливав розчином Байкалу. Потім знову шар, знову розчином Байкалу один до ста. І так далі, і пошарово все це пролито Байкалом, а Байкал – це корисні мікроорганізми, які працюють на переробку усіх рослинних залишків. І я копав, коли туди поглибше, я бачив оці процеси, які розпочинали мікроорганізми для того, щоб пришвидшити. Я так думаю, до весни це все суттєво просяде. І, можливо, в наступному році ми вже тут будемо багато компосту брати для внесення зворотнього на наш невеличкий городик. Ось така е, задумка, ось такий задум. Клен. Ну, клен, ми його в цьому році висадили. Це е, псевдоплатановий клен. Ось так він зараз виглядає. Я не зовсім розумію, що з листями, чому вони саме такі. Друзі, хто вирощує, розповісіть, будь ласка, в коментарях. Бачите, ось червоний знизу, зверху він зелений був, а, але якісь п'ятнишки ось і знизу, і зверху щось з ним не зовсім те, що ми очікували, якщо чесно. Ну, подивимось, будемо дивитись, він жовтіє зараз, червоніє. Будемо дивитись, що з ним буде далі. Ось ця клумба, це окрема розмова буде, коли ми будемо висаджувати сюди е, тюльпани з мускарі в переміжку. Я вже отримав е, посадковий матеріал тюльпанів, заввишки вони будуть двадцять п'ять сантиметрів. І підібрано таким чином, що вони будуть щільно тут рости, а між ними будуть невисокі мускарі. І потім ми подивимося з вами навесні, як це все буде виглядати красиво. До речі, це клумбу ми робили зі звичайного ось такого кільця. Просто оздобили трішки, ну, немає куди, куди його було викидати, тому вирішили не двигати це кільце, а зробити в ньому таку клумбу. І непогано вона нас радувала своєю красою. Це кішка, її зовуть Маркиза. Бачите, одразу реагує. Це сусідська кішка, вона до нас ходить у гості. Маркиза, привіт! Здоровкається з вами. А ми давайте, але продовжимо. Гладіолуси покопали вже, викопали все. Треба прибирати еустому. Не знаю, чи будемо на наступний рік вирощувати. Скоріш за все, будемо, тому що вона нам подобається. Це, якщо коротко так сказати, хризантеми мультифлори. Величезні такі, вони дуже розкішні, вони дуже красиві. Я і показував їх вже, хоча, але ж не можу кожного разу, коли ми з вами на дачі робимо такі невеличкі прогулянки, не можу їх оминути.
Ми трішки їх ріжемо. Для чого ріжемо? Ну, на букети. Букети забираємо додому і вони стоять там. Чик-чик-чик, порізали, і вони і на дачі тут нас радують, і вдома ми також дивимось на їхню красу. Ну і тут багато рослин вже викопано і віднесено на компостну купу. Ось так, друзі, виглядає дача наприкінці жовтня. На перший погляд може здатися, що вона якась така похмура трішки. Ну так, небо вже похмуре, вже немає сонця, немає тих хмарок таких веселих білого кольору. Є сіре небо і трішки ще зелені залишається на газоні. На грядках вже майже немає зелені. Але будь-яка пора року мені особисто подобається. Я думаю, вам також. Зараз ще трішки часу пройде, ще похмуріше все стане навкруги, але ж потім настрій нам підніме, підійме перший сніг. Коли він випаде, ми обов'язково з вами також будемо гуляти по дачі і будемо на нього дивитись і радіти разом. На цьому я відео завершу. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто з нами. Бажаю вам міцного здоров'я, друзі, та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.